Як виконувати тенсеґріті? Карлос Кастанеда з журналу Карлоса Кастанеди «Шлях воїна». Маги давнини завжди ставилися до магічних рухів як до унікальної можливості і ніколи не використовували ці послідовності для розвитку мускулатури або вітальності. Дон Хуан стверджував, що вони розглядали їх як магічні паси з моменту, коли їх було створено. Слово «магічний» означає ледь вловиму зміну, що відбувається з тими, хто практикує їх, якусь найтоншу якість, що привноситься цими пасами у фізичний і ментальний стан, щось на зразок сяйва очей. Дон Хуан називав це сяйво дотиком духу, оскільки за допомогою цих рухів практикуючі відновлюють зв'язок із життєвою силою, що підтримує їх, який зазвичай не використовують. Магічними їх також називають тому, що, практикуючи їх, маги переходили в такий стан усвідомлення, в якому вони могли сприймати світ невимовним чином. Ці рухи через свою магічність, одного разу сказав мені Дон Хуан, мають практикуватися як спосіб залучення сили, а не як фізичні вправи. А можна використовувати їх просто як фізичні вправи? Запитав я. Я сумлінно практикував паси, яких мене навчив Дон Хуан, і почувався неймовірно добре. Мені було цілком достатньо цього відчуття благополуччя. Ти можеш практикувати їх як тобі завгодно, відповів Дон Хуан. Магічні рухи підвищують усвідомлення незалежно від того, як ти їх виконуєш. Добре було б приймати їх за те, чим вони є насправді – магічними рухами, які призводять до того, що той, хто їх практикує, скидає маску соціалізації. Що це за маска? Це маска, зовнішня оболонка, яку ми захищаємо до самої смерті, сказав він. Це та маска, яку ми набуваємо в цьому світі і яка не дає нам змоги реалізувати свій потенціал. Вона змушує нас вірити в те, що ми безсмертні. Модернізована версія цих магічних рухів, яку ми назвали системою Тенсеґріті, це єдиний спосіб представити таємничі та численні аспекти магічних пасів у сучасному вигляді. Усі ті, хто тепер займається тенсеґріті, це не практикуючі шамани, але й для них ці рухи мають особливу цінність і значення. Найважливіше тут те, що фізичний ефект від магічних пасів дає змогу практикуючому зібрати велику кількість енергії. Оскільки маги давнини цікавилися іншими ефектами пасів, то вони розбили довгі серії рухів на окремі елементи і практикували їх окремо. Тепер у тенсеґріті ці елементи знову були зведені в їхні початкові довгі серії.
Так виникла система рухів, у якій кожен елемент має особливу важливість. Виконання показаних у тенсеґріті магічних пасів вимагає особливого місця і часу, в ідеалі на самоті, в будь-який бажаний момент часу або в разі потреби. Але в умовах життя в містах виконання рухів легше дається в групах, і навчати тенсеґріті видається можливим, тільки формуючи великі групи практикуючих. Групова практика є з низки причин корисною, але й шкідливою теж, з цілої низки інших причин. Вона корисна з того погляду, що створюється певний груповий простір, де легше навчатися рухів, порівнюючи своє виконання з виконанням інших практикуючих і перевіряючи один одного. Вона шкідлива, тому що в групах починають виникати ієрархічні стосунки, а маги прагнуть уникати суб'єктивності, яка походить із виникнення ієрархічних команд. На жаль, неможливо з'їсти кекс і водночас зберегти його, тому тенсеґріті краще практикувати так, як вдається, наодинці, в групах чи поперемінно, ніж не практикувати взагалі. У всіх інших відношеннях викладання тенсеґріті сумлінно відтворює метод, за яким Дон Хуан навчав своїх учнів. Він закидав їх величезною кількістю деталей, перевантажував їхній розум кількістю і розмаїттям рухів, маючи на увазі при цьому, що кожен з них – це шлях у нескінченність. Багато років ми почувалися приголомшеними і збентеженими, навіть пригніченими, бо таке бомбардування здавалося нам несправедливим нападом. При цьому Дон Хуан, дотримуючись традицій магів, приховував основну мету практики, прагнучи наситити кінестетичну пам'ять учнів. Він заявляв, що якщо продовжувати практикувати рухи, незважаючи на збентеження, можна зупинити внутрішній діалог. А в стані внутрішньої безмовності ми не тільки зможемо пригадати магічний пас із неймовірною точністю, а й знатимемо, що з ним робити і чого від нього очікувати без жодних роз'яснень. Повірити в таку заяву було непросто, але всі ми з певного моменту переставали відчувати пригніченість і збентеження. Якимось таємничим чином магічні рухи самі розташовувалися в такій дивовижній послідовності, яка ставала поясненням сама по собі. У тих, хто практикує тенсеґріті в наші дні, виробляється до нього точно таке ставлення, як і в учнів дона Хуана. Спочатку люди, які відвідують наші семінари з тенсеґріті, почуваються збитими з пантелику різноманіттям рухів. Вони голосно вимагають, щоб їм видали систему, що об'єднує рухи в легкотравні категорії.
У зв'язку з цим я маю особливо наголосити на тому, про що говорив від самого початку. Тенсеґріті – це не стандартна система рухів, що розвивають тіло. Розвиток тіла, що відбувається при його виконанні, тільки побічний ефект більш трансцендентального процесу. Стародавні провидці були переконані, що магічні паси виводять практикуючого на такий рівень усвідомлення, в якому параметри нормального традиційного сприйняття розширюються. Завдяки цьому практикуючі проникають у неймовірні світи, які так само реальні, як і той, у якому ми живемо. Але навіщо мені потрібно хотіти входити в ці світи? Запитав я одного разу дона Хуана. Ти мандрівник, як і решта людей, відповів він у певному роздратуванні від мого запитання. Люди – це мандрівники за усвідомленням, яке колись було миттєво перервано. Повір мені, ми мандрівники, і якщо ми не подорожуємо, то в нас нічого немає. Я не був задоволений його відповіддю. Наступного разу він пояснив, що моральний, інтелектуальний і фізичний занепад, у якому перебувають люди, спричинений відмовою від подорожі. Вони потрапили у вир, де обертаються на місці, перебуваючи в омані, що їх несе течія. Мені знадобилося 30 років суворої дисципліни, щоб вийти на рівень знань, на якому стали зрозумілими заяви дона Хуана і їхня безсумнівна цінність. Люди дійсно мандрівники, і якщо ми не подорожуємо, то в нас немає нічого. Практика тенсеґріті має здійснюватися на основі того, що цінність цих рухів полягає в них самих. Цю ідею необхідно просто засвоїти. На рівні початківця неможливо визначити ефект магічного руху або визначити їхній позитивний вплив на той чи інший орган. У міру набуття досвіду, дисципліни і наміру ми зможемо самі вибирати ефект від магічного пасу для необхідних кожному з нас цілей. Потрібно практикувати ту послідовність тенсеґріті, яку ви найкраще запам'ятали, або той набір вправ, який вам захочеться виконати. Зрештою, ви отримаєте той результат, якого домагалися стародавні маги. Ви досягнете стану внутрішньої безмовності і вже з цього стану зможете вирішити, що має бути наступним кроком. Коли мені більш-менш тими самими словами сказали, що маги прагнуть маневру, який дає змогу наповнити розум внутрішньою мовчанкою, моя реакція була такою самою, як і в будь-якої людини, котра практикує тенсеґріті нині. Це те, у що доволі важко повірити. Дон Хуан у відповідь на мої численні запитання та запитання інших учнів відповідав тільки таке: «Просто довіряй мені, бо це не голослівна заява».
Моє слово ґрунтується на тому, що я можу підтвердити сам: люди – це магічні істоти. І тепер я, ґрунтуючись на спадщині дона Хуана, кажу і продовжуватиму стверджувати й надалі. Люди – це істоти, які не знають самих себе, і вони по самі вінця сповнені неймовірних здібностей, які ніколи не використовують. Навчаючи своїх учнів магічних пасів, Дон Хуан переслідував дві мети. Він виводив ці приховані ресурси на поверхню і м'яко розривав наш нав'язливий спосіб лінійної інтерпретації. Змушуючи своїх учнів входити в стан внутрішньої безмовності, він відновлював їхню перервану подорож усвідомленням. Тож будь-який практикуючий має ставитися до рухів тенсеґріті так само, як маги ставилися до виконання магічних пасів. Це спосіб прийти до безпрецедентного результату – внутрішньої безмовності. Домігшись внутрішньої безмовності, ті, хто практикує тенсеґріті, зможуть самостійно, без усякої допомоги ззовні, домогтися бажаного ефекту й обирати будь-який рух із числа тих, які вони вже засвоїли. Вони зможуть виконувати їх точно і швидко в будь-який час.